Всім доброго дня! Сьогодні мова піде про пічку на Jeep Patriot. А саме, в яких випадках у вас не переключається гаряче холодне повітря, та в яких випадках не переключається положення обдуву, куди вам потрібно. Мова піде у нас про ось такі актуатори. Дивіться, таких актуаторів у Jeep Patriot, у Jeep Compass є три. Зараз я вам покажу, де вони розташовані і що, і який за що відповідає. Отже, дивіться, є два, зараз я покажу, розташовані у бардачку і один в ногах у водія. Так, зараз я покажу в ногах у водія. Ось він розташований. Ось оцей. Так. Дивіться, цей, що знаходиться у ногах у водія, він відповідає за гаряче холодне повітря. Тобто, якщо не буде працювати і буде щолкати сам активатор, актуатор, тоді потрібно дивитися до нього. Інші два знаходяться у бардачку. Один зі сторони водія, ось він знаходиться. Другий з правої сторони. Зараз я попробую туди добратися. Так. Ось знаходиться у нас третій актуатор. Як бачите, він знаходиться з правої сторони від фільтра. Отже, дивіться, з правої сторони від фільтра цей актуатор відповідає за забір повітря з вулиці, а ось цей з лівої сторони від фільтра, він відповідає за положення обдуву, тобто куди вам потрібно. Якщо у вас він щолкає, але не переключається, тоді потрібно дивитися до нього. Бували такі випадки, що там розліталися такі шестерні маленькі, І або його робити, якщо не відповідає ремонту, тоді вже, самі розумієте, треба замінювати. Якщо ви стикалися з такою проблемою, що у вас не працювало, пишіть в коментарях, як саме ви це вирішили. Але бажаю всім, щоб ні в кого не ставалися такі проблеми, щоб ніколи нічого ні в кого не ламалося. Це відео записую, тому що мені писали в коментарях, була проблема у чоловіка, що був обдув тільки на лобове скло, більше не регулювалося. Цю інформацію я знайшов недавно, тому записую зараз це відео. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.